Які ручки для душових ми використовуємо? В залежності від функціоналу душових ми використовуємо різні види ручок. Для розсувних систем базово йде ручка-млинець круглої форми. Ручка-млинець також може бути квадратної або прямокутної форми. На розсувну систему за бажанням можна встановити мінімалістичну ручку кноб або зручну ручку скобу у вертикальному положенні. На розпашні двері за стандартом ми ставимо мінімалістичну ручку кноб круглої форми. Для більшої зручності можна встановити на розпашні двері ручку скобу або ручку скобу із рушникотримачем, на який можна повісити рушничок, аби не тягнутися десь далеко. Опція рушникотримача дуже зручна, бо на нього можна повісити рушник, який завжди буде поруч. Для дверей із механізмом складання ми зазвичай використовуємо мінімалістичні ручки-кноби, які під час відкриття дверей не заважають їх повному складанню. Для цих дверей ми зазвичай використовуємо ручки квадратної або круглої форми. Ручки, які ми використовуємо для душових кабін, є довговічними і виготовлені виключно із нержавіючої сталі. Ручки можуть бути виготовлені із нержавіючої сталі, поліровані або шліфовані, чорні під стиль лофт або пофарбовані у будь-який колір за каталогом RAL, а також булатовані під колір золота. Ми можемо встановити будь-які інші ручки за вашим бажанням або виготовити їх за індивідуальним кресленням.